Доброго дня, любі малята! У своїх творах Тарас Григорович Шевченко оспівував первинні людські цінності, любов і вірність, материнську долю, дружбу, відданість рідній землі та народові, те, без чого не можна уявити людського життя. На засланні в далекій чужині Шевченко написав багато творів, краєвиди рідної природи, спогади дитинства не раз приходили до поета у снах. Пропоную сьогодні послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка «І досі сниться під горою». І досі сниться під горою, між вербами та над водою. Біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату, й собі пішов опочивати. Ну що ж, любі малята, любіть і ви Україну, як любив її Тарас Григорович Шевченко. Читайте його твори, і ваша мова буде гарною, чарівною, барвистою, бо українська мова одна з найкращих мов світу. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!